Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як утворюється лід на водоймах, а також ознайомимося із дослідженнями властивостей льоду. А почнемо, як завжди, із вправи синоптик. Який зараз місяць? Яке число? Який сьогодні день тижня? Перевіряємо. Сьогодні тринадцяте січня, понеділок. Чи знаєте ви, який зараз рік? Подивіться, будь ласка, в даті завжди, крім числа, місяця, вказується рік. Так от, розпочався першого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. А тепло чи холодно на дворі сьогодні? Який стан неба? Хмарно, похмуро чи ясно? Чи є сьогодні вітер? Чи спостерігали ми вранці опади? Пригадаємо, як ви провели зимові свята. Мабуть, зараз ви посміхнулися, тому що протягом канікул було багато зимових свят. Тож пригадуємо, на яке свято українці співають веселих колядок. Що за дивне нині свято! Глянь, маленькі янголята у віконця заглядають і людей усіх вітають з днем народження маляти. Нумо всі колядувати, свято в кожній із родин. Народився Божий син. Отже, колядки співають на Різдво Христове. А яких традицій дотримуються українці на Різдво? Різдво Христове ми святкуємо двадцять п'ятого грудня, бо саме у цей час народився Ісус Христос. Вже в когось стоїть прикрашена ялинка, і в хаті давно кипить робота. Господиня ж у доброму настрої готує святкову вечерю. Отже, вечір перед Різдвом називають святим.
На святковій вечері обов'язково має бути дванадцять страв. Це тому, що у Ісуса було дванадцять учнів апостолів. Головна страва – кутя. Її варять із пшениці. А головна прикраса, пригадуємо, дідух, ось він, перший сніп святково прикрашений. Ось чому, дітки, Новий рік починається, нове літосчислення починається, як кажуть, від Різдва Христового. Саме тому спочатку ми святкуємо Різдво Христове, а потім зустрічаємо Новий рік. До наших часів збереглися традиції колядувати на різдвяні свята. Колядники перевдягаються в різних героїв, хтось обов'язково має бути козою, роблять різдвяну зірку з кольорового паперу, з дзвіночками та із стрічками. Ось як ви бачите на малюночку. Колядники стукають у двері, питають господарів дозволу колядувати, співають пісні про народження Ісуса, у колядках бажають добра, радості та здоров'я. А ви колядували цього року? Давайте пригадаємо коляду. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. До речі, платня за колядування теж називається коляда. Переходимо до наступного свята. тридцять першого грудня – останній день року. У ніч з тридцять першого грудня на перше січня приходить Новий рік. У цей вечір щедрують. У щедрівках бажають добробуту родині, багатого врожаю. А зараз я вам пропоную послухати знамениту щедрив, щедрівку українського композитора Миколи Леонтовича. Вона називається «Щедрик». До речі, це найпопулярніша щедрівка у всьому світі, адже її вже давно перевели майже на всі мови.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедри, види, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, види, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Я впевнена, що вам цей твір дуже-дуже сподобався, як він подобається людям у всьому православному світі. Ну, а наступними йдуть засівальні пісні. Їх співають на свято Василя, тобто першого січня, рано вранці до сходу сонця чоловіки та хлопці йшли засівати. Вважалося, що якщо чоловік зайде першим до хати, то щасливим буде увесь рік. Ось з якими засівальними приходили посівальники. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, зі споду корениста, зверху колосиста, будьте зі святом здорові, з Новим роком та Різдвом Христовим. Отже, запам'ятовуємо колядки, щедрівки та засівальні – це українські народні обрядові пісні. Ось така в нас була екскурсія в наші зимові свята. Сподіваюся, що вам було приємно їх пригадати. А зараз пригадаємо, в яких станах буває вода. Ось зображені на малюночках три стани. У твердому стані, У рідкому та у газоподібному. Подивіться, у твердому стані це лід, сніг, град, у рідкому звичайна вода рідина і у газоподібному це водяна пара. Ми її можемо побачити, коли кипить чайник, або мама щось готує і кипить у каструлі вода, або ж коли туман спостерігаємо вранці. Послухайте вірш. Річка сховалась, є і нема. Замурувала річку зима. Там, де рибалки кидали сіть, можна сьогодні пішки ходить. Про що розповідається, дітки, у вірші? Чому взимку можна ходити по річці? А зараз давайте подивимось на приклади води у твердому стані. Як я вже вам казала, це лід, або, як ми ще кажемо, крига, сніг та град. Як же утворюється лід? З настанням холодів вода в ставку та у всіх водоймах охолоджується. Сніг потрапляє на поверхню води і утворює крижану кашу. Вода починає замерзати. Крижана каша з води, снігу і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижинки. Крижинки ці збільшуються і стають суцільним льодом. Запам'ятаємо, температура, за якою вода перетворюється на лід, становить нуль градусів Цельсія. Розглянемо зображення. Як ви думаєте, яку властивість льоду ми зараз бачимо на цьому малюнку? Якого кольору лід? Запам'ятовуємо, лід безбарвний, прозорий, але у великих скупченнях він набуває такого синюватого кольору. Отже, перша властивість льоду – те, що він безбарвний, прозорий. Поміркуйте, а що станеться з льодом, якщо по ньому вдарити або він упаде?
Зробимо висновок, яку властивість льоду можна назвати? Який він? Так, дітки, якщо шматок льоду впаде, то він розіб'ється. Якщо по тонкому льоду стукнути, то підуть ось такі тріщини, бачите? Отже, друга властивість льоду – він крихкий. Ну, а зараз ви можете виконати після уроку з дорослими цей дослід, а можете просто поспостерігати за малюнками. Що для цього досліду потрібно? Налити у скляну пляшку води та закрити її корком. Далі помістити пляшку з водою у морозильну камеру або винести на мороз на всю ніч. Як ти гадаєш, що ти побачиш вранці? Ось подивіться, що ми побачимо. Пляшка тріснула. Отже, коли вода перетворюється на лід, вона розширюється. Тому і тріскається пляшка. Якщо будете проводити такий дослід, то пам'ятайте про це. Якщо будете класти в холодильник, в холодильну камеру, в морозилку, будете класти пляшку, то спочатку треба покласти її у пакет, щоб потім не було у вас битого скла у морозильній камері. Наступний дослід. Ми маємо дослідити, що легше – вода чи лід. Для цього покладемо шматок льоду у воду. Як він себе поводить? Втопимо лід у воду пальчиком. Що відбувається? Він спливає на поверхню. Правильно. Отже, лід легший за воду, тому він не тоне. Це наступна властивість льоду. Якби лід тонув, то вода у водоймах замерзала б до самого дна. Тоді всі істоти, які живуть під водою, загинули б. Під льодом навіть у сильні морози є вода. Давайте повторимо всі властивості льоду, про які ми сьогодні говорили. Перше. Лід крихкий.
Як ми це досліджували? Якщо впустити лід, шматок льоду, він впаде, то він розіб'ється. Далі він прозорий. Якщо заморозити якусь ягідку у шматочку льоду, то ми її потім побачимо, тому що лід прозорий, а ще він безбарвний. Лише при великих скупченнях льоду він набуватиме синього кольору. Далі, при замерзанні вода розширюється, коли перетворюється на лід. І остання властивість – лід не тоне у воді. Наступне завдання інтерактивне. Пропоную вам розгадати кросворд. Він буде про зимові свята. А далі пропоную переглянути відео. Хто ж живе під кригою? Та чому треба у річках, у водоймах робити ополонки взимку? Ну що ж, я вам бажаю приємного перегляду відео та сподіваюсь, що цей урок вам сподобався. До зустрічі!